На мою думку, професія фото, фотокора в місті була важлива для жителів міста і для жителів району. Микола Андрійович, він, як вам сказати, він був в центрі всіх подій. Які події в місті є, там Микола Андрійович. Тобто Микола Андрійович завжди з фотоапаратом, завжди, завжди. І багато людей знали його в обличчя. Багато людей були особисто знайомі з ним. Його професія, можна, можна сказати, що це була культурна еліта. Завжди чиста випрасана сорочка, завжди бездоганний костюм і завжди краватка. Оце, як сказати, бренд Миколи Білоконя. Ніякі футболки, ніякі, ніякі спортивні кросівки. Це, це була класика. Він повинен виглядати, він все время на людях, люди повинні. Він, як би вам сказати, це лице газети «Маяк». Микола Андрійович – це трудоголік. Він же працював, коли люди відпочивали, він тоді працював. Всі свята міста, всі свята села, району, це все е, парки. Лазурний, е, південний, якщо це день міста, то це е, південний парк. Якщо це Масляна, то ми їдемо на Лазурний. Ну, якщо це день колгоспника, Микола Андрійович їде в якесь село. Свою роботу він дуже. Це, ну, це робота для нього. Йому треба було бути в центрі, в центрі уваги, в центрі події.
Мгм.
Оце його робота. В, в цьому весь Білоконь. От в цьому. Не в шахті, не в те, що він в забої там відпрацював, виснажився, прийшов додому, поїв, поспав, з дітьми погуляв.
Мгм.
Це не його. Його, як кажуть, впереді на білому коні.
Цей колектив їхній, газети «Маяк», це для мене це як, ну, от маленька сім'я.
Мгм.
От всі про всіх все знали. Хто дружився, в кого які негаразди, в кого які, які радощі. Це все якось воно пополам ділилося, це все десь комусь хтось пораду давав, хто, хтось кому допомагав, хтось фізично допомагав, хтось, ну, от таким образом. Все рівно він був відкритий, готовий допомогти, е, готовий, ну, головне, саме, саме найголовніше в ньому було те, що він вмів вислухати людину. Вислухати, ніколи не перебивав, ніколи. Не давав своїх, е, як би сказати, советів не давав. День народження могли прийти люди, яких навіть ніхто не чекав. Просто приїжджали, тому що у Білоконя сьогодні день рождения. Приїжджали просто люди, да? Це люди з автопарка приїжджали, це якісь люди з шахти приїжджали, якісь люди просто приїжджали, якісь з колгоспів приїжджали, бувші е, партійні працівники, е, ну, люди, з якими він колись спілкувався. Що більше, більше в нього таких знімків ситуаційних.
Мгм.
Люди, місто, шахта, люди, люди. Я думаю, людей. Сусіди вийшли на вулицю. У моєї сусідки двоє внучат маленьких. Їх внучата щось десь, він побіг, взяв фотоапарат, пофотографував цих внучат, через, через время приносив. На, Зіна, тобі фотографії. Лишились фотографій море. Море. Перед тим, як перед смертю Микола Андрійович, з нього було, я не знаю, що, там, що на нього на, він це все скомпонував. Фото чорнобілі, е, е, дуже багато альбомів, дуже багато альбомів. Альбоми іще з часів тих, що Микола Андрійович служив у рядах радянської армії. Ну, я думаю, що вона, ця газета жила в кожному, в місті і в районі вона була в кожному, в кожному домі вона була. І е, я пам'ятаю, ми познайомилися з Миколою Андрійовичем.
Мгм.
Е, подарунок на восьме березня, е, він мені приніс квіти, подарунок, і в подарунок вложена газета «Маяк». Е, знімки Миколи Андрійовича, і до них, як він сказав, і моя текстовочка. Тобто під знімком е, Коротке описання цього знімку. Це все обговорювалося, це газета приносилася, це все розглядалося. Оце, Людочка, дивися те, оце те, оце той, оце той. Він мав свою думку, то, що написано було, це одне, там, допустим, хтось писав, це одне, а то, що він ще там розповідав, те, що він думав, як він це бачив, це, це зовсім інше.
Мгм.
На сьогоднішній день я дуже рада, що він живе, що його діло ще живе.
Мгм.
Я дуже була рада, коли забрав Віктор Львів оцифровувати. Дуже для мене це було, як би сказати. А зараз я вообще, у мене радості, радость моя безгранична. Пусть он живет в своих снимках, пусть он живет в тех событиях, которых, которые он фотографировал, пусть он живет, в, ну, как бы сказать, в сердцах тех людей, которые еще остались и, и могут помнить.